Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, про що вам потрібно почути саме зараз. Розклад буде на один варіант, тому слухайте, чи відповідає сигніфікація саме для вас, або ті події, в яких ви перебуваєте, або ви як особистість, які ви наразі є. Якщо кому потрібно особистий розклад, можна звертатися у особисті повідомлення. Тож будемо дивитися, хто ви і що вам потрібно почути саме зараз. Хто ви? Людина, яка завжди може надати підтримку, допомогу. Можливо, ви так буваєте часто, що до вас можуть переходити люди, які вам будуть просто жалітися про своє життя. Можливо, взагалі вам, ви така людина по натурі, що, що вам там кажуть, ви до цього проявляєте якусь таку увагу, якісь у вас такі є почуття, що вам усіх може бути жалко, усім хочеться допомогти, сказати добре слово. Ну, а крім того, ви ще можете бути людиною, яка взагалі дуже добре відчуваєте потреби інших людей. У вас гарно розвинена інтуїція. Ви занадто, можливо, навіть розумієте і співчуваєте якимось оточуючим людям. Є у вас таке відчуття, що вам потрібно всім допомогти. Дуже чуттєво реагуєте на будь-які слова. Якщо вам хтось щось там говорить таке, ви можете ну, швидко ображатися, або, можливо, вам відразу, якщо це тема не для вас, або ви вважаєте, що то вас не стосується, вам може це бути неприємно. Також, можливо, ви людина творча. Творчість ваша може виражатися у будь-якому сенсі, тобто для когось це може бути ви гарний майстер там щось ремонтувати, хтось може гарні десерти випікати або готувати, хтось може вишивати, хтось малювати, ну, а хтось, можливо, займатися рослинами, садом. Тобто, що б ви не робили, ви, можливо, це робите так із захопленням, вкладаєте туди свою душу. Ну, а ще любите гарно проводити час у колі своїх, ну, друзів, подруг, там свята любите, щоб були. І для вас дуже важливо, щоб вас цінували, тому що почуття для вас грають якусь велику роль. Ну, а ще, можливо, ви легко підпадаєте під чужий вплив. Можливо, також у вас є якісь такі перепади настрою, і ваші події можуть розвиватися залежно від того настрою, в якому ви знаходитесь. Тобто ви можете бути людиною настрою. Кому така сигніфікація підходить, давайте подивимося, що вам потрібно почути саме зараз.
Вам потрібно почути саме зараз те, що, можливо, вам наразі хтось якісь дає пропозиції. Ну, пропозиції це можуть бути різні, про співпрацю, можливо, про якісь переміщення, для когось це може бути нові знання, щось вам там підказує така внутрішня ваша думка про те, що вам ну, вже варто десь рухатися, але ви боїтеся помилитися. Можливо, ви не довіряєте тим людям, з якими вам доводиться вирішувати питання. Це є, внаслідок цього ви якісь нерішучі. Ну і ще раз, от така вам іде нерішучість. Ви боїтеся, можливо, витратитися, витрати фінансів більше, ніж можете того собі дозволити. Також, можливо, наразі вам варто почути про те, що у вас найближчим часом може збільшитися фінансів. Ну, звідки фінанси до вас надійдуть? Можливо, для когось надійде, фінанси до вас можуть надійти через вашого партнера. Тобто, якщо ви в парі, наприклад, хто, хтось із вас може отримати або якусь премію, можливо, хтось більше заробляє, ваш партнер, ніж ви, і оці фінансові потоки до вас можуть рухатися через вашого партнера. Також, можливо, ви самі людина така, яка притягує фінанси в своє життя, вмієте комунікувати, вмієте маніпулювати, навіть якщо вам того потрібно. Також ви можете і дати мудру пораду, і самі отримати свою мудру пораду від інших людей. Ви маєте е, таку здібність слухати людей і обирати для себе щось корисне. І от саме це корисне для вас щось і наближається. Також для вас наближається якась підтримка, вам будуть е, якісь е, оцей період очікування, що, можливо, у вас були якісь невдачі, ви чогось очікували, то, от, наприклад, підтримку, то ви її отримаєте. Фінансові потоки, так, ви їх отримаєте, для вас будуть вони наближатися, тому що наразі ви йдете шляхом до успіху. Також, можливо, ви <clears throat> обираєте якийсь новий або напрямок, або, можливо, взагалі йдете в щось нове. Ну, також в те нове, що ви йдете, до вас можуть приєднуватися якісь друзі, давати вам якісь поради, які ви можете вислухати, але не приймати до уваги, тому що ви повинні йти тільки своїм шляхом. Решта кожен вибирає для себе сам.
Тому що навіть якщо вам буде самий найкращий друг давати якісь поради, то він буде давати їх із точки зору тої обстановки, в якої знаходиться він, або своїх емоцій, своїх почуттів, своїх думок. А вам потрібно йти лише своїм шляхом. Ну, а як підете в оцю, е, у щось нове, то ваш оцей шлях до успіху обернеться для вас радістю. Тож, саме це вам потрібно було почути. Ну, візьмемо підказочку, пораду, що вам потрібно взагалі робити, щоб ви отримали саме те, що, що для вас, ну, потрібно було почути. Дивіться, можливо, вам потрібно менше ділитися своїми думками з оточуючими, не розповідати про свої плани, можливо, гарно обмірковувати свої кроки. Можливо, так як вам уже потрібно йти в щось нове, варто скинути якийсь старий досвід, який вам заважає, який вас тягне назад. Ви хочете вперед, а ваш досвід може вам говорити, що ви там уже щось ну, намагалися зробити, але у вас воно не вийшло. І через це ви можете бути нерішучими, а вам потрібно вже це все відкинути. Знаєте, як людина, яка стабільна, вона повинна відчувати, що я керую своїми думками, своїми емоціями. Якщо я обираю щось нове, я йду у своє нове. Це принесе мені радість. Тобто вам, можливо, потрібно вже трішки змінити свої установки і забути те, що колись щось у вас там не вдавалося. Пробуйте щось нове, у вас все буде так, як вам потрібно саме зараз.